У прифронтовому Харкові, де наразі живе понад 72 тисячі дітей, у передостанній тиждень року, що минає, місто влаштувало спортивно-розважальне свято «Дитячі різдвяні розваги». На одному із майданчиків Харкова одночасно запустили близько десятка різноманітних локацій – спортивних, мистецьких, розважальних. Крім веселих вікторин та розваг з аніматорами-фокусниками, у дітей був вибір – позмагатися в шахи, шашки, зіграти популярну японську настільну гру «Го» під керівництвом досвідчених майстрів з міської та обласних спортивних федерацій. Поруч десятки роботів, якими можна було покерувати, поспілкуватися з майстрами роботехніки, дізнатися, де навчають конструюванню рухливих роботів. Тут же з лего-конструктора хлопчики та дівчатка придумували різні моделі. Також багато дітей залюбки обирали мистецькі локації.
Handmade, такая ручная работа. Мы создаем вот такие вот шарики. Так, ну вот как видите. Процесс іде. Процесс іде. О, молодец.
Ще одна дуже популярна локація – аквагрим. Заради різдвяно-новорічного малюнку і діти, і їх батьки готові були вистояти немалу чергу.
В основном просят драконов, кошечек, естественно, девочки, единорожки, ну и зимние мотивы: снежинки, пурга, <laughs> метель, снеговики, елочки.
Найважливіше в усьому цьому дійстві – отримати не менше трьох наліпок, щоб потім обміняти їх на святкові подарунки.
Понад 600 подарунків роздано дітям. Це діти з багатодітних сімей, з малозабезпечених сімей та діти временно переміщені особи. І також всі гості торгівельного центру також приймуть участь в сьогоднішньому заході.
До свята приєдналися і харківські діти з Вільнюса, які через війну зараз живуть за кордоном.
Дорогі наші харків'яни, вітаю вас! Вітаю з прийдешніми святами, Різдвом Христовим, Новим роком. Повертайтесь додому!
Шановні друзі, вибачте, Вільнюс, Вільнюс, у нас тривога, вибачте, давайте поаплодуємо один одному, ми вимушені будемо спустити наших діток у бомбосховище і з вами зв'язатися потім. Будь ласка, сонечки, спускаємося на мінус третій поверх, бо лунає повітряна тривога.
Більш як на годину зупинилися дитячі розваги, ігри. Хтось засмутився, хтось не дуже. Більшість була налаштована дочекатися продовження свята.
Гарний настрій, гарний. Все хорошо. Несмотря что тревога. Дети счастливы, гуляем. Все хорошо.
Мабуть, ми вже звикли до цієї тривоги, тому поки що настрій не змінився. Владислав, що тобі сподобалось більш за все?
Все.
Все сподобалось?
Хотів зіграти в шахи го, там грає настільна. Не встиг.
Тільки приїхали, не дуже. І ще нічого не побачила.
Тривога завадила?
Так.
Ну, може, і лячно, але ж не будеш сидіти вдома постійно. Вони ж теж просяться погуляти, а куди зараз піти? Погода не дуже.
Боїмось, ну ми вже, як воно сказати, мабуть, вже звикли до цього всього. Так що, да, малий.
Желала зарабатывать наклейки. Устроилась.
Чого?
Потому что я не люблю, когда повітряна тривога. Я хочу еще лего поконструировать. Хочу и подарок получить.
Ага. Тобто будете чекати, поки тривога не закінчиться?
Так.
Тривоги нас уже не тривожать. Ми налаштовані на позитив, на гарний настрій і на те, щоб діткам принести позитив в це прекрасне свято Різдва Христового.
Дочекавшись відбою, дітвора радісно поспішила на свої раніше уподобані майданчики за аквагримом, щоб завершити або знову розпочати нові партії в шахи, шашки, гри в го. Дотанцювати, довеселитися, а головне – обміняти зароблені наліпки на різдвяні подарунки і, попри незаплановану перерву в укритті, щасливими повернутися додому.
Друзі, оплески! Заряджаємо позитивом наше місто герой! Вище, вище долоньки!
Галина Половик, Михайло Будилко, агенція новин «Гармата Груп».